Віднедавна власники житла в Україні можуть самі виписувати людей зі своєї квартири чи будинку.
Держава дала можливість власникам здійснювати право власності над своєю квартирою, будинком. Власник має право звернутися до нас, до органу реєстрації, з'ясувати, хто саме зареєстрований в його житлі. Може зняти з реєстрації громадян, які там не мешкають, або яких він хоче зняти з реєстрації, щоб в нього не було в його житлі цих людей, без звернення до суду.
Раніше, щоб виписати когось із житла, потрібна була згода самої особи або рішення суду. Тепер, згідно з оновленими правилами, власник житла може звернутись до ЦНАПу або скористатися послугою онлайн через портал «Дія» та подати заяву про зняття особи з реєстрації.
Єдине, співвласник житла, тобто там, де декілька власників, не може зняти з реєстрації другого співвласника. І е, саме головне – захист прав дітей. Власник не може зняти свою неповнолітню дитину з реєстрації місця проживання. Тобто дитини, діти в даному випадку захищаються. Але якщо власник знімає батька і матір, і там є дитина, то дитина теж знімається разом з батьками.
Власник житла може подати заяву на виписку людини без її згоди та присутності. Якщо особа вважає несправедливим подання заяви на виписку, вона може звернутися до суду. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.